Пан Сергій Орлов, заступник міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, активно долучався до всього пілоту, безпосередньо приймав участь в нарадах, тому дякую вам особисто, пан Сергію, і якщо можна, тоді детальніше про цю трансформацію галузі. Дякую.
Дякую, Олександре, дякую, колеги. Дуже приємно бачити такий інтерес до цієї теми. Історично там тематика архівів була досить мало комунікована, тому ми сподіваємося, що такими івентами ми зможемо підняти рівень зацікавленості, да, у там цій сфері. А з приходом війни в нашу країну ми, як, мабуть, майже ніхто, відчули необхідність оцифрування і необхідність полегшення доступу і збереження інформації. Ми бачили кейси, там, коли певні територіальні архіви було, на жаль, втрачено, певні було знищено, певні було повернуто, але там так чи інакше ми в черговий раз зрозуміли, яка важлива історія оцифрування взагалі документів. Причому під оцифруванням ми ведемо мову не тільки про сканування цих документів, але і про переведення їх в електронну форму зі збереженням певного набору даних. Зараз в Мін'юсті триває кілька таких пілотів, один з яких ми проговоримо сьогодні, інший – це оцифрування архівів актів цивільного стану різних відділів по сходу країни. Але сьогодні спілкуємося про пілот, про передачу саме документів до того там тривалого зберігання. Давайте, може, почнемо з там проблематики. Сьогодні, як ми всі розуміємо, може, якісь такі самі собою зрозумілі речі, але всі державні органи передають документи Національного архівного фонду до там Державної архівної служби в паперовому вигляді. Лише МінЮст кожного року передає близько 240 тисяч таких паперових документів, це кілька палет документів. І ми не найбільше міністерство, яке генерує документи, що мають бути передані саме до архівної служби. Це купа документів, які передаються і збираються. Цим пілотом ми поки не прибираємо вимогу передачі таких документів, але ми показуємо, що, по-перше, є можливість дублювання і збереження такої інформації, навіть якщо раптом в майбутньому, не дай Боже, такі архіви будуть втрачені, все одно буде доступ до інформації, яка буде передана. В рамках цього пілоту було доопрацьовано насправді дві системи. Це система електронного документообігу Міністерства юстиції. Ми використовуємо АСКОД. З нами є там партнери, які працювали безпосередньо над цим проектом. Я принагідно дякую нашим міжнародним проектам, проекту Право Justice. Сподіваюсь, ми сьогодні почуємо представника від цього проекту, які допомогли з реалізацією цього треку. Насправді він тривав трохи довше, ніж очікувалося через війну, але ми все ж таки там вирішили і завершили його. Тож один модуль – це ASCOD, інший модуль – це там модернізація системи LARSIS, що працює на боці Державної архівної служби для того, щоб там ця система могла приймати такі документи. В результаті було сформовано повноцінний опис справи, повноцінний там XML-файл в ASCII контейнеру, який був повністю переданий до там Державної архівної служби. Насправді перший такий промисловий запуск цього треку відбудеться за кілька років, коли ми зможемо передати документи саме Національного архівного фонду на зберігання, але до цього часу ми маємо вже поширювати інформацію, щоб решта міністерств готувалися для цього треку, готували свої системи документообігу для того, щоб можна було інформацію передавати. Що це нам дає? Сьогодні було сказано вже досить важливу тезу про те, що доступ до інформації є одним взагалі з базових елементів демократії, ми маємо, ну, там, його забезпечувати. Коли документ знаходиться лише в папері, можете собі уявити, яку колосальну роботу роблять працівники Державної архівної служби з пошуку, систематизації, з видачі такої інформації, з підготування інформдовідок. В середньому кожен рік є близько півмільярда звернень до Державної архівної служби, мільйона, sorry, півмільйона, трохи перебільшив, але тим не менш це 500 тисяч звернень до Державної архівної служби для надання там певної інформації, там формування довідок. Наявність цих документів в електронній формі значно полегшить там підготовку такої інформації, пришвидшить відповідно надання адміністративних послуг в Україні і взагалі цілком зробить інформацію ще більш прозорою. Другий дуже важливий трек – це, як уже я там сказав сьогодні, це збереження інформації. На сьогоднішній день, я так розумію, що планується побудова окремого дата-центру, але ми вже в Міністерстві юстиції маємо досвід резервування державних електронних публічних реєстрів. Відповідно, зараз у нас працює два окремі дата-центри, і зараз ми працюємо над побудовою третього дзеркала, відповідно, третього дата-центру в приватній хмарі, який забезпечить повноцінне резервування. Що це мається на увазі? Якщо будуть знищені дві, третя все одно буде працювати. Ми плануємо таку ж модель в певному горизонті розгорнути і на системи Державної архівної служби. Тому цілком можу сказати, що це успішний пілот, тому що ми побачили повноцінну передачу реального документу, реального набору документів з боку Міністерства юстиції. Ми будемо виходити в подальшому з комунікацією, щоб пояснювати, як саме інші міністерства і інші центральні органи виконавчої влади можуть поліпшити свої системи, щоб передавати інформацію до Державної архівної служби. І я сподіваюся, що найближчими роками ми зможемо з пілоту зробити з цього проекту повноцінний трек і повноцінну передачу документів на довготривале зберігання. Тож дякую, ще раз дякую вам за інтерес і, мабуть, рухаємось далі.